Ну і про ситуацію в Херсонщині говоримо далі. Долучаємо до розмови Олександра Толоконнікова, це керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Для початку розкажіть, будь ласка, про ситуацію у Чорнобаївці, яку сьогодні потужно атакували російські військові. Ми маємо інформацію, що троє людей загинули. Розкажіть, будь ласка, що із пораненими і яка ситуація в селищі?
Дійсно, близько дванадцятої години росіяни вкрили масованим вогнем комбінованим Чорнобаївку, це населений пункт. Близько шістдесяти домівок постраждало, але за таке ми все відновимо. Більше про те, про людей, що загинули, троє людей загинули, це двоє чоловіків та літня жінка сімдесяти трьох років. Ще п'ятеро людей отримали скалкові поранення різного ступеню важкості, двоє людей більш легкі поранення, троє більш, ну, середнього ступеню важкості були доправлені до лікарні. Зараз лікарі займаються і будуть уже скоро інформація по е, ступеню ушкоджень. Також, якщо казати по іншим населеним пунктам, то в Бериславі росіяни атакували, продовжують атаки з дронів, атакували чоловіка сімдесятирічного, який рухався на велосипеді. Ну, продовжується війна з літніми людьми. На Херсонщині росіяни своїми дронами вбивають людей, вбили цього чоловіка. Також були також і інші випадки в Бериславі скидів з дрону вибухівку на автомобілі та будівлі. І ось нещодавно також отримали повідомлення про, про обстріл Кіндійки. Там е, отримала поранення жінка близько сорока років, о, це акуботравма. Е, надана була допомога на місці, амбулаторно е, залишена на місці.
Пане Олександре, а в інших містах і селах Херсонщини яка ситуація? Вночі ж була атака і на Херсон, зокрема?
Так, ну це не вночі. Вночі було близько опівночі був обстріл самого Херсону, там чоловік постраждав. Угу. Ввечері вчора близько там п'ятої був такий масований обстріл, де загинув чоловік, який вигулював саме свого пес, песика. І, на жаль, і песик загинув, і загорілась будівля п'ятиповерхів, п'ятиповерхова будівля, і там, на щастя, без постраждалих, але рятувальники загасили все. Вже зранку працювала там наша Херсонська аварійна рятувальна служба, допомагала людям закривати вікна, бо вже прохолодно на дворі. І інші населені пункти, на жаль, також обстрілюють росіяни. Сьогодні повідомлень про авіабомби керованих не було, але з артилерії, мінометів, танків продовжують обстріли Бериславського району та там Білозерської громади.
А в зв'язку з маси, маси, масованими обстрілами цих двох громад, яка ситуація з комунальними послугами? Чи є у людей тепло, світло, вода?
Ну, щодо самого Херсону, то вже тепло подається по домівках, планово підключаємо, навіть попри те, що постійні обстріли, продовжуємо підключення всього Херсону до тепла. Щодо інших громад, то в самому Бериславі є проблеми з електропостачанням, але ми там е, робимо все для того, щоб відновити найближчим часом. Е, там також в ці громади доставляються паливні брикети, паливна деревина. Е, щодо також буде сьогодні ввечері ще одна гарна новина. Ми підключаємо ще один напрямок до електропостачання, в якій не було доволі таки довго електропостачання. І навіть попри те, що безпекова ситуація не дуже дозволяє, наші мужні енергетики та працівники комунальних служб продовжують працювати в цьому напрямку.
Угу. Дякую, пане Олександре, за розповідь. Спасибі. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, розповів про оперативну ситуацію в цьому регіоні.